Будь ласка, яку, який колектив ви очолювали найбільший за часи своєї роботи, для яких проєктів ви працювали? Тобто цікаво керівні здібності ваші як організатора проєктів.
Угу.
І питання таке, наскільки часто ви бували в Україні за останні роки і спілкувалися тут на предмет ведення якихось, ну, вирішення якихось організаційних проблем, ділових проблем?
Ну, давайте я почну з кінця. Ну, взагалі-то в Україну я приїжджаю в основному а, раз або два рази в рік. У мене тут сім'я лишилася, а, дуже багато друзів, родичів. А, за останній рік, на жаль, по не дуже хорошим причинам, я була чотири рази. Ну, через те, що був Майдан і по особистих справах. А, ну і тепер навіть от приїхала, рацію привезла для АТО, передали, там зібрали. У нас, до речі, був Океан Ельзи з благодійним концертом в середу, якраз от я також там була присутня. Ну, е, я завжди старалася щось робити для України. І от в мене був, він, по-моєму, зараз працює на Тараса Кутового, є такий кандидат, це колишній удар, е, Павло, Павло Жовніренко його звати, він, в нього був такий центр стратегічних досліджень.
Так, є. Є. Тарас Кутовий.
Я знаю, що він один з перших аналізував цю проблему входу України в НАТО. І якраз ще коли я була студенткою, ми хотіли зробити навчання для працівників міліції у нас, щоб не було зловживань влади, влади працівниками міліції. Ну, на жаль, ви знаєте, от це ж не так, от приїхали американці і допомогли. Щоб для того, щоб американці приїхали і допомогли, це також потрібні кошти. І от ми так пробували через юридичні фірми там якусь підтримку отримати, але нічого так. Тому, тому що такі часи були в Сполучених Штатах Америки, це дві тисячі третій рік, сама економіка теж була не на найкращому рівні. А, вибачте, яке було саме перше спочатку?
Перше питання: проекти, якими ви керували, і які результати найбільші, найбільше людей, скільки було у вас під керування, і які результати були цих проєктів, якими ви керували?
Ага. Ну, якщо от чисто професійно по моїх справах, як адвокат, то в мене взагалі я тільки працюю з, в основному слідчими. Тобто це там декілька чоловік слідчих, а так, оскільки в мене своя практика, то більш нікого в мене немає. Ну, я працюю, це, у нас немає в штаті державного, в нашому цьому районі, де я працюю, у нас немає державного захисника, того що в нас є просто така програма, де десь сто п'ятнадцять - сто двадцять адвокатів, і ми беремо всі справи, які також призначає суд. Раніше мене, коли я була в, в бізнесі, то в мене десь так, оце саме коли мобільний інтернет, оцей компанію, то в мене так десь інженерів, мабуть, було чоловік двадцять-тридцять, продавців. Ну, якщо брати по всій Америці, то в основному по декілька чоловік було в кожному штаті, але в нас десь було активних, я вам зараз скажу, десь так, мабуть, п'ять-шість штатів. Ну, так десь до п'ятдесяти чоловік. Ну, в своєму житті в мене найбільш, найбільше, найбільше число людей, якими я керувала, це було в студентські роки, коли ми всі були членами комсомолу. У мене було від двохсот п'ятдесяти чоловік це на курсі до десь тисячі на факультеті.
Шановні члени комісії, чи є ще запитання? Якщо не буде запитань, ми будемо дякувати пані Ользі.
Велике вам дякую, пані Ольго.
Так.
Я вам також дякую. А ви скажіть, який тепер слідуючий крок? Ви самі будете зв'язуватися?
Ми зараз про це будемо говорити, але оскільки ви приїхали здалека, щоб вам не очікувати, ми завтра ще працюємо і, скоріше всього, завтра ми, да, завтра будемо
І завтра ми можемо сповістити.
Угу. Щоб ви
сповіщати на
Ви ще будете
орієнтувалися.
наступний тиждень.
завтра ж?
І так,
Я до понеділка.
А, ну добре.
У вівторок я відлітаю.
хто, хто, так. Окей. Слідкуйте.
Добре.
І з Максимом можете зв'язуватися телефоном, електронною поштою.
Дякую.
Дякую вам величезно.
Спасибі.
Так. Шановні члени комісії, я вас дуже прошу трошки ще увагу. Уваги, ви хочете постояти.
Я трохи постою.
Постойте, постойте. Але так, щоб вас було видно, так.
А мене видно чудово.
Да. Щоб ніхто не думав, що Бутусова тут немає.
Так, сядьте перед ним там.
Да. Шановні члени комісії, дивіться, значить, ми завершили ще один день співбесіди.
Я тебе працюю, що ж ти наглядає?
У нас це йде засідання комісії, і ми ведемо співбесіду, а якщо буває необхідно приймати якісь поточні рішення, то ми ці голосуємо при повному кворумі. У нас на завтра залишилося дванадцять претендентів.
Що дванадцять? десять?
дванадцять, як мені тут доповідають, дев'яносто чотири ми розглянули, і того сто шість. Так що зараз оголосимо перерву до завтра до одинадцятої. Я правильно розумію, так? Ми домовилися на одинадцяту завтра.
Да.
одинадцяту. І одночасно я хочу вас всіх запитатися. Ми завтра закриємо це засідання, яке було співбесіди цілий тиждень. І одразу я хотів би, узгодивши з вами, оголосити нове засідання комісії на понеділок на чотирнадцять годин з одним поки що в проєкті порядку денного з одним питанням. Обговорення питань організації другого етапу співбесід з кандидатами.
Так.
Це ми почнемо вирішувати понеділок о годині.
Другого етапу конкурсу.
Другого етапу конкурсу. Другого етапу конкурсу.
Отже, тоді з вашої, а завтра всі ми будемо об одинадцятій?
Тобто завтра ми не будемо визначати тих, хто буде.
Так. Будемо визначати.
Ні, завтра ми, ви, скоріше всього, приймемо рішення о, о тим, хто переходить на другий.
Буде, да. Так, так, так.
Але ні, ми зараз в відкритому режимі. Е, отже, я тоді оголошую перерву до завтрашньої одинадцятої години ранку. Сьогодні ми роботу завершили. Дякую, інтернет виключити.
Спасибо вам. Дякую.
Дякую. Завтра.